Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі! Я завершив відкривати свій виноград. І це було вчасно, тому що у нас зараз зовсім настало літо. Зараз двадцять вісім градусів, вчора дуже тепло, двадцять шість було. І вчасно я відкрив виноград. І що я роблю? Важлива підкормка для винограду. За останні три роки я органічного добрива не використовував, тому що не мав, тільки мінеральні. Тому я зауважив такий момент, що врожай в мене почав зменшуватися. Цього року на кінець в мене була компостна куча, достатньо компосту, і я от по відрі такого хорошого перепрівшого компосту даю під кожен кущ по відру. Це основна буде підкормка в мене цього року. Ще які буду я підкормки робити, я в майбутніх відео ще розкажу, там багато є важливих моментів. Но на сьогодні саме важливо. Відкрили виноград, підживіть його, підкорміть його. От якщо є перегній чи компост, це дуже важливо. Ну якщо ні, значить мінеральним добривом. Бруньки розпускаються. Деякі бруньки в мене навіть ломилися, поки я подоставав їх з землі. А ось в теплиці виноград розвивається чудово. Вже його можна нормувати. Принципи нормування я покажу. Як бачите, тут багато пагонів, треба деякі видаляти.